Вітаємо вас на захоплюючому шоу діалектологічних двобоїв, де мова стає головною героїнею. Сьогодні ми поринемо в унікальний світ мовних нюансів, різноманіття діалектів та мовних особливостей. Знайомтесь, це Сніжана, а це Софія. І дівчата вирішили з'ясувати свої кулінарні можливості в діалектологічному двобої. Тож, починаємо. Раунд перший. На столі будуть з'являтися страви, і дівчатам потрібно придумати якомога більше діалектологічних назв для цих страв. За кожну страву один бал. Перемагає той, хто назвав більше назв. Дівчата, перше завдання у вас на столі. Хто ж виграє у цьому раунді?
Бараболя.
Бульбена.
Бобик.
Бульбиця.
Боблюх.
Гандибурка.
Бульба.
Крумплі.
Бульбак.
Бараболя.
Бульбани.
Бандурка.
Груля.
Банс.
Картохля.
Барабін.
Мандибурка.
Барабона.
Дівчата, ви назвали однакову кількість слів. Але цікаво, чи ви справитесь з наступним завданням. Та хто краще?
Ну що, Сніжана, цей раз ти починаєш.
Бараболяник.
Терчиник.
Бульбак.
Тертя.
Бульбиник.
Тертюх.
Бобовник.
Терчак.
Бобов'янок.
Терта паляниця.
Бунзик.
Трені пляцки.
Гайсин.
Тренці.
Картопляник.
Шмургаль.
Ріпляник.
Шулик.
Ммм, мої улюблені терті пляцки. І знову нічия. Дівчата, краще попрацюйте над назвами наступних страв. Так, і що тут у нас? Ммм, солодощі. Цікаво. Які назви дадуть їм дівчата?
Ну що, починаємо?
Так, лакомка.
Лакотки.
Лікоміни.
Лакунки.
Мантуки.
Лакітки.
Розкоші.
Ласощ.
Смакутки.
У мене все.
У мене ще лакоминки та хвики-миги. Є!
Нарешті, хвики-мики приносять один бал для Софії, напруга зростає, а поки дівчата готуються, музична пауза.
Варенички мої, варенички мої, варенички мої, кохані.
Пиріг.
Вургеник.
Ліпак.
Шилелці.
Бездушник.
Маглай.
Шварцабель.
У мене все.
А в мене ще є горохляник і капуна.
Ну, вітаю тебе.
Напруга зростає, а результати вирівнюються. Цікаво, хто стане переможцем наступного раунду?
Дриглі.
Студенець.
Катериги.
Холод.
Захолот.
У мене все.
І гашки.
Рахунок стає два один в користь Софії. Але чи здогадались ви, що це за страва? Ну, звичайно, це ж холодець. А що найкраще смакує під холодець?
Мізерія.
Світло.
Хреновиння.
Хронівка.
Бурачок.
Рахунок стає два два, і як результат ми отримуємо нічию у цьому раунді. А поки дівчата готують своє домашнє завдання. А ми переходимо до раунду другого. На домашнє завдання дівчатам було загадати по три слова суперниці. Завдання суперниці – відгадати це слово. За кожне правильне слово отримуємо один бал. Починаємо!
Карменадлі.
Ну, перша асоціація те, що це якийсь мармелад.
Ні.
А,
Це не солодощі.
це, можливо, суп?
Ні.
Котлетки?
Ні.
То що це?
Це відбивні.
Андрути.
<laughs> Я не знаю, що це. А, ну, перша асоціація — це щось Андрій. Можливо, це на Андріївській вечорниці калач?
Це не калач, але це теж, можна сказати, солодощі.
Це щось схоже, так?
Угу. Є варіанти?
Ні.
Це вафлі.
Буркут.
Ну, зі співзвучністю щось таке, що буркотить, можливо,